Всім добрий день. Я сьогодні знову буду робити медовика. Ну, не одного, а два. Я взяла тут двойну порцію. Замість ста п'ятдесяти грам меду я взяла триста грам меду. Замість ста вісімдесяти грам масла я взяла триста шістдесят. двісті грам цукру, ну я би взяла неповний отак, щоб не дуже було солодке. Отак два неповні стакана взяла. І зараз ось у таку каструльку і поставлю у мікроволновку, щоб все це розтопилося. Не буду на водяній бані, а у мікроволновку. Ой, так класно. Дякую, що ви мені нагадали на водяній бані. А я думаю, я ж уже давним-давно робила у мікроволновці. Ви знаєте, з голови вилетіло. І це настільки воно хорошо, дивіться, то мене б чогось так воно на сковороді, як поробились такі, як карамельки. Малесенькі такі кусочки, але вони, між прочим, попадали у торті, у коржах, і воно так прикольно було. Ізюмінка. Ну от, хай ще от гарно зараз воно гарно нагріється, я добавлю соду. Мед, масло і цукор розтворила, ось так воно розтопила. І всипаю дві чайні ложечки соди. Раз, у мене дві порції. Так, мало розорвала цю пачечку, да незручно. Два. І перемішую. От як маса увеличилася і загусла така, як крем. Гарно. Хай трошки охолоне, я добавлю яйця. Треба на порції три яйця, я взяла п'ять. Дефіцит, яйця дорогущі, я зараз їх вилочкою зб'ю, щоб мені було легше постепенно цівочкою вливати. Яйця отак я легенько збила і зараз буду вливати. Я візьму другу миску, посудину, тому що, дивіться, я ще буду додавати муки і буде мала наша посудинка. Тому я зараз візьму миску. Суміш я перелила у миску ось цю і зараз буду поступово вводити яйця. Тісто для коржов готове. Я взяла лист. Так. Ну, я потім буду мисочкою вирізати і думаю, що ще трошки буде в мене обрізочок, щоб потім посипати.
Мої коржі вже всі спечені. У мене вийшло двадцять коржів. І зараз покажу, яка миска велика ось пообрізала. Бачите, скільки було б ще? Ну, я дуже економно їх намазувала, і це тільки краєчка такі. Буде посипка і можна так їсти. Так що Світлана біжить, хоче сметану купити, намазати коржі. Погода у нас снігу немає. Таке щось малесеньке, як мороси, чи то сніжок, чи то дощик. А я в магазин. У мене вийшов торт. Я не знаю, що мені зверху придумати. Я щось захотіла отак край засипати, а тут чимось другим. І ще ось такий маленький. Тут п'ятнадцять коржов у мене. Такий високий-високий торт медовик вийшов. Я взяла ще кісточку. Так. Я б дуже хотіла передати на Миколайчика внучкам, щоб з'їли. Та не знаю, як придумати. Не знаю. Сонечка, отакого я торта забабахкала. Я думаю, що я гарно придумала так все. Діткам буде цікаво. Дід Мороз, ялиночка. Правда, я палочки ті повідрізала, бо в мене не вміститься ось в мою тортницю. А так все влазить якраз. Ось такий тортик. Я думаю, класний. У мене була печенюшка шоколадна. Я тут поприліпувала ці такі прянички. Вони дуже люблять ці прянички, такі солоденькі. Ну, я так їх положила. І потім отак кусочок і виріжеться кусочки. Цікавенько. Так що Світлана придумала таку красу. І нам є тортик. Тільки не знаю, як передати. Дуже хочеться, щоб чимось діток порадувати. Так, я думаю, ще гарніше. Сніжок притрусив. Взяла пудру і трошки посипала. Ось так.